Таємниця дерев: як ліси спілкуються під землею. Ви йдете лісом, тиша, спокій, дерева стоять нерухомо, кожне саме по собі, мовчки змагаючись за сонце. Але насправді ліс – це не набір дерев, це гігантський єдиний соціальний організм. І прямо зараз під вашими ногами відбувається жваве листування, торгівля і навіть війна у підземній мережі, які вчені назвали вселісова павутина. Головні герої тут не дерева, а гриби. Їхні тонкі нитки міцелій облуплюють коріння дерев і з'єднують їх між собою. Це не паразитизм, це бізнес-угода. Дерева скидають у мережу надлишок цукру, який вони виробляють завдяки фотосинтезу, бо гриби не вміють цього робити. А гриби в обмін постачають деревам воду і рідкісні мінерали з ґрунту, до яких коріння не може дотягнутися. Це ідеальний бартер. Але це не лише доставка їжі, це система оповіщення. Якщо на одне дерево нападає попелиця або гусінь, воно посилає хімічний сигнал тривоги через грибну мережу. Сусідні дерева, отримавши ес ем ес про небезпеку, негайно починають виробляти у своєму листі токсини або речовини, які роблять його несмачним. Вони готуються до атаки ще до того, як ворог до них дістанеться. Найбільші і найстаріші дерева в лісі – це хаби мережі. Їх називають материнськими деревами. Вони піклуються про молодь. Оскільки маленькі паростки ростуть у тіні і не мають достатньо сонця, мама через коріння перекачує їм свої цукри, буквально вигодовуючи їх як немовлят, поки вони не виростуть. Без цієї допомоги більшість молодих дерев просто б загинули. Але все не так радужно. У цій мережі є свої хакери і кіберзлодії. Деякі рослини, як от певні види орхідей, підключаються до мережі, але нічого не дають навзаєм. Вони просто крадуть цукор у дерев. А дерева на кшталт чорного горіха використовують мережу для кібератак. Вони посилають через неї токсини, щоб убити конкурентів навколо себе. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і корисним. Дякую за увагу.